Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас домашній бісквітний торт зі сметанним кремом та бананом. Цей торт готується просто, легко, без якихось особливих зусиль. Тож п'ять яєць додаємо в мисочку, сюди ж дрібку солі та склянку цукру. Цукор будемо додавати поступово. Яйця з цукром будемо збивати міксером, можете це робити зручним для вас способом, тобто або окремо збивати жовтки, а потім білки, або все разом. Я буду робити все разом. Яйця з цукром збивала протягом п'яти хвилин, вони мають посвітлішати і збільшитися в об'ємі. В цю масу поступово додаю борошно, борошна також у нас ітиме склянка. Всі склянки по двісті мілілітрів. Борошно також додаю у кілька прийомів. В нас має вийти ось таке повітряне тісто. Для випікання бисквіта я буду використовувати роз'ємне кільце, дно якого я вистелила фольгою та змастила олією. Переливаємо тісто у форму та ставимо випікатися при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Готовий бісквіт звільняємо від фольги, від кільця і даємо йому повністю-повністю вихолонути. Тим часом приготуємо звичайний сметанний крем. У мене два пакета сметани по триста п'ятдесят грамів, жирність двадцять один відсоток. Висипаємо їх в мисочку та будемо збивати разом із згущувачем та цукром. На свою кількість сметани я взяла один пакетик загущувача, але якщо ви не впевнені в сметані, візьміть краще два пакетика загущувача. Також дуже важливо, щоб була густа і жирна сметана, щоб вона гарно збивалася і тримала форму. Для свого торта я буду використовувати банани, нам потрібно три-чотири банани в залежності від розміру, і нарізаємо довільними шматочками. Охолоджений бісквіт я розрізала на дві частинки. Кожну з них потрібно просочити або солодкою водичкою, або солодким молоком. Мені подобається так робити, ви ж можете цього не робити. Збитою сметаною з цукром змазую один з коржів нашого бісквіта. Зверху в довільному порядку викладаємо банани.
Другу частину нашого бісквіта я поклала зверху, всі нерівності забираю лопаткою, виправляю, підправляю. Для свого перестрахування я торт знову ж таки помістила в роз'ємне кільце і дала йому час на стабілізацію, приблизно пару годин. Залишаємо його в спокою в холодному місці. Зараз холодно, тобто я винесу на балкон. Я знову звільняю торт від кільця і залишками сметани, якими я залишила, вирівнюю трішки і боки, і верх нашого тортика. Друзі, не судіть мене строго, це торт для домашнього чаювання, він такий простенький, але дуже смачний. Ну що ж, майже все готово. Зверху я прикрашаю кокосовою стружкою, ви ж дивіться і прикрашайте на свій смак. Ви знаєте, поки готувала цей торт, згадала, що свого часу я його дуже часто пекла. Ну прям кожні вихідні. І на кожні свята. Він не приторний, в міру солодкий. Оцей банан, який там є, от він придає такого гарного смаку. Тож, якщо ви його приготуєте, ви ні разу не пошкодуєте. Нарізаємо наш торт, ви можете впевнитися, наскільки він м'якенький. Тож, готуйте на здоров'я і нехай вам буде смачно!